Ті, хто стежить за українським тижнем моди, точно хоча б раз чули ім'я Annete Gortz. Дизайнер із Німеччини вже кілька сезонів поспіль долучається до модного тижня в нашій столиці. Тож і цього разу кутюр'є представила практичну, лаконічну, але не позбавлену індивідуальності колекцію.
Акцент был в этой коллекции особенно именно тоже на коже с металлической ниткой. Обувь э, всегда подбирается именно к нашим э, образам, к нашей коллекции, поэтому вы видели, например, обувь из парчи, с, э, покрытой с полиуретаном, который придает такой матовый эффект.
Ще одна гостя Ukrainian Fashion Week – Юлія Поліщук. Дизайнер, яка вже давно мешкає у Лондоні, привезла до Києва одягу у стилі англійської аристократії. Жінка від Юлії Поліщук ніжна, витончена, як Одрі Хепберн та Кіра Найтлі. Декор був створений спеціально для колекції за допомогою лазерного вирізання. Окрім цього, до більшості образів Юля додала аксесуари з шовку і трикотажу, а також прикраси з емаллю.
И из аксессуаров мы делали шерстяные шляпы, потом шарфы, то есть вот это все ручная работа была специально для нас связана, э, вывязаны такие зайцы. Вот. И, в принципе, то есть я совместила, наверное, какие-то ткани, которые я впервые <laughs> совместила, то есть, ну, такие грубые, теплые с какими-то м, тонкими.
У колекції осінь-зима вистачає і вечірніх суконь. До речі, британські модниці, розповідає Юлія, такі вбрання розкуповують дуже охоче.
В Лондоне больше эм, ну, культура есть э, выхода даже в ресторан, да, то есть как-то ты можешь зайти и в джинсах, э, и при этом тебе всегда будут рады, но если вечером как бы идут люди на ужин, то всегда стараются каблуки одеть, а, какие-то платья коктейльные.